Всім доброго. Хто дивиться це відео, значить, вам цікаво. Значить, котел Неус 12 кВт, економ, з турбіною, з автоматикою. Хочу поділитися цим відео, так як я вже користувач цього котла 5 років. Кому цікаво, може, хтось зіткнувся з такими проблемами, як котел швидко перегорає або котел димить, утворюється багато сажі, дьогтю і тому подібне. Значить, що я хочу сказати? Котлом я повністю задоволений після того, як я зробив деякі доработки, так скажем. Значить, почнемо з дров. Ті, хто кажуть, що тече котел, утворюється сажа, дьоготь, дрова повинні бути сухі. В дровах повинно бути влажності не менше, тобто не більше, ніж 25%. Тоді котел буде працювати на свою потужність, і він не буде диміти, і він не буде утворювати дьогтю, конденсату і тому подібне. Це перший такий чинник, це дрова. Якщо ви використовуєте дрова, то котел буде працювати на дровах з вологістю не більше, ніж 25%. Оце треба врахувати. Друге. Подача повітря. Подача повітря в котельню. Я тут так зробив, вивів трубу. Це 110 труба каналізаційна, яка виведена на вулицю.
І доступ повітря повинен бути в котельню. Тоді третє. Всі зараз говорять по поводу первинного повітря, вторинного повітря. Значить, я влаштував так, що в котлі є з двох сторін такі отвори або під вентилятор, або під клапан ручний. Я влаштував так, що первинне повітря в мене подається збоку. Тут я регулюю, скільки первинного повітря. Там буквально, ну, на 2 мм відкрита заслонка, щоб трішки поступало повітря первинне. Для того, щоб дрова тліли, щоб вогонь не затухав. В якості догорання газів, так скажем, піролізних газів, в мене це робить вентилятор. Він наганяє повітря під тиском і допалює ті гази, які утворилися за допомогою первинного повітря. До речі, включився вентилятор на продувку. Це продувка газів. Температура практично не падає, вона тримається. По поводу налаштувань. Інтервал продуву. На своєму котлі я виставив так, щоб <clears throat> кожні 6 хвилин вмикався вентилятор для того, щоб продував гази, ну і підпалював їх, щоб вони догорали, щоб вони не затримувались довго в котлі. Якщо вони довго в котлі будуть затримуватись, Знову ж таки, буде утворюватись конденсат, сажа, дьоготь і тому подібне. Далі. Час продуву 15 секунд. Через кожні 6 хвилин на 15 секунд буде вмикатися вентилятор для продувки і допалювання газів. Оберти вентилятора я виставив 3. Тому що виставляв і на 2, і на 4. 2 це дуже мало, 4 дуже багато. Швидко прогоряють дрова і якби дуже, дуже насищене таке горіння, яке мені не потрібне для мого будинку. Далі. Температура погашення 70 градусів. Якщо котел набере в процесі горіння 70 градусів, то автоматика припинить подачу повітря за допомогою вентилятора. Далі, гістерезис. Гістерезис – це різниця температур, коли буде вмикатися і вимикатися вентилятор для того, щоб підняти температуру в котлі. Я поставив 2 градуса. Тобто котел я виставив на 60 градусів, тобто менше, ніж на 2 градуса буде вмикатися вентилятор, щоб нагнати далі температуру до 60 градусів. Тобто на 57 буде вмикатися вентилятор. Далі насос. Насос я поставив на 50 градусів. Нижче, ніж 50 градусів, вмикати насос це просто неефективно. Тому що, знову ж таки, буде утворюватись конденсат. Тому що котел буде ганяти через себе холодну воду, холодний теплоносій. Такі налаштування. На 60 градусів. Зараз котел робить 61, 62. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Головне, щоб температура не знижувалася. Якщо температура знижується, це свідчить про те, що в котлі не вистачає повітря.
На котлі. На котлі завжди буде показувати більше. На котлі зараз в мене показує 65. Тому що в котлі вода нагрівається швидше. Тому що автоматика щитує від труби. Від труби щитує температуру. В котлі завжди буде більше, чим подача вже в систему опалення. Далі. По поводу горіння. Це зараз на підтримці. Воно підтримується. Далі. Деякі скажуть, що вентилятор виганяє все тепло в трубу. Для того, щоб краще тепло віддавалось теплообміннику, тут такий теплообмінник на 5 отворів. Я в один із отворів вставив турбулізатор, так званий. Зараз я покажу. Це просто я вирізав таку пластину, метал десь приблизно 3 мм. Я її викрутив. Щоб вогонь або гарячі димогази не так швидко проходили через теплообмінник. Можна зробити більше, але я зробив один для того, щоб не втратити зовсім тягу. Тому що я зробив 5 штук. У мене 5 штук таких турбулізаторів. Коли 5 штук я вставляв, получається, гаситься тяга. Тому я вставив один. Я пробував і 3, і 2. Зупинився на одному, щоб була хороша тяга, але при тому, щоб із одного із отворів якби димогази гарячі або вогонь проходив трошки повільніше. Це трішки збільшує КПД котла. Далі вентилятор. Тут є вікно збоку.
І виходить, коли вентилятор наганяє повітря, це повітря б'є в одну, так скажем, точку. Що я зробив? Я зробив от такий, так скажем, розподілювач повітря. Я це побачив в одного із блогерів. Як це його? Валерій. Забувся фамілію, прізвище забувся його. Ну, не суть. <clears throat> Я це побачив, як він зробив в своєму котлі, але в нього котел шахтний. В нього котел Холмова. Там трішки не такий котел. Але суть в чому? Суть в тому, тут є такий порожок, ну і де вставляється для золи такий ящик зольний. Щоб повітря поступало під колісники і над колісниками в цей порожок. Для цього я зробив нижні отвори. Воно розподіляє рівномірно. Тут і тут. Ну, тут я ще гайками трішки глушив. Ну, це, так скажем, аеродинаміка. Получається, вентилятор наганяє, де опір більший, там менше воно проходить повітря. Я розподілив так, щоб в мене рівномірно проходило повітря. Ну, це аеродинаміка. Хто цим цікавиться, можете подивитися. Отак я зробив. Це двохдюймова труба. Двохдюймова труба, я розрізав навпіл вдоль. Тут заглушив, зварив, тут заглушив такі пластини. Прикручуються на рідні болти, що йдуть у дверках.
Горіння чудове, жаровий слой дуже класний, жара утворюється дуже багато. По поводу потужності котла, хтось скаже: "Та в тебе там трошки, трошки блистить". Да, воно блистить. Воно й буде блистіти, тому що в мене дрова не ідеально сухі. Не ідеально сухі. По-любому в мене буде утворюватись трішки, трішки дьогтю, так скажемо. <clears throat> Для того, щоб було сухо в котлі, треба мати ідеально сухі дрова. По поводу тяги. Хтось закриває, так скажем, шибер. Тут є шибер, така заслінка. Хтось її прикриває. Цим самим вони глушать тягу, так скажем, щоб не так вилітало воно тепло в трубу. Да, в цьому щось, в принципі, може трішки і є, але цим самим ви глушите тягу. І в котлі, получається, воно нема того інтенсивного горіння, яке треба котлові. Якщо немає інтенсивного горіння, опять же таки, буде утворюватись конденсат, дьоготь. Для того, добавлю до цього всього, для того, щоб не утворювалось це все, треба мати, так скажем, теплоакумулятор. Якщо буде в системі теплоакумулятор, ви котел ввімкнете на всю свою потужність, на яку він придатний. Але те тепло, яке він виробив більше, чим потрібно для вашої оселі, він віддасть це тепло в теплоакумулятор. А тоді цей теплоакумулятор буде віддавати вам це тепло тоді, коли котел працювати не буде. Це в два рази зекономить вам дрова і ваші гроші. Ну, все. Кому було цікаво, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, хто зі мною не згоден.
До речі, я згадав прізвище блогера, який знімає свій котел шахтний Холмова. Це Петриков. Валерій Петриков. Він там експериментує з котлом. Я часто дивлюсь його відео. Це я в нього, так скажем, запозичив таку, скористався його ідеєю по поводу цього розподілювача повітря. Котел працює з ним набагато краще. Повітря подається в камеру згорання рівномірно, а не одною, так скажем, точкою. Ну, все, це все, що я хотів вам розказати, показати. Кому було цікаво, підписуйтесь. Це, до речі, моє перше відео. Хто цікавиться цією темою, я, може, ще щось вам розкажу, покажу. Ну, все. Будьте здорові. Підписуйтесь. Ставте лайки. Всім пока.